Я здалечка з я вижила я з того світу. Повернулась. Вона потрапила під касетний обстріл, їй вирвало око, роздробило череп, щелепу і пошкодило майже всі внутрішні органи. І вона, як труп потрапила до моргу. Щойно я зупинила мопед з дітьми, і перший вибух і я одразу. Мене позакладало, це поплило в очах. Це летіли касетні бомби, які зрізали над головою стовпи дерев, яким по 40 по 50 років ви собою накрили дітей, і ось всі осколки вони потрапили на вас. Так, так. Я встигла до них добігти і схопити після першого вибуху. Потім, коли вже приїхали в Донецьке, вони кажуть це все. Ну скидають в приміщеннях морга на трупи. Ну як завжди груз 200 їх привозять. Ви думаєте, в морзі там забагато не розраховано на бойові дії? Там кидають завжди кучі, по коридорах кидають. Ну так завжди є. В кінці, коли кинули мене вже на трупи, мабуть, від удару, я не знаю, як то сталося. Але Бог повернув до життя. Мені не було страшно, важко, мені було не зрозуміло, чому саме тут. Я не можу відкрити вона не відкривається. І Я не можу дихати, я не розумію, що зі мною, начебто в є, я не можу нічого зробити. І Я як розілилась. Заволала. і хтось волає, ой, живає! Каталку, реаніматолога. Залітає пані, вона має жити, в неї двоє дітей. Будемо робити навіть неможливо. І коли тебе сприймають як е, людину зішедшу з розуму, тільки по зовнішньому вигляду, те не беруть двірником, тому що вони вважають, ну, ти кажеш, схожим на алкоголічку. У мене склозне поранення в голову. Просто ти не приймають. Ти. ти за життям. Розумію, я не ходила до дітей в школу, тому що перше, що є, вони знущаються з мене, з моїх дітей, починає твоя мама уродка і все таке решта. Для мене це був такий жах і допомагає юмор, врятувати саму себе від того тиска суспільства на мою психіку, на мою недосконалість. Зараз помітно, але не так, а коли були взагалі без ока воно випадає. Кажу, у мене один глаз бачив майбутнє. А друге реальність. І повір, твоє майбутнє, яке, яке я бачу, якщо ти зараз не захлопнеш щелепо, воно не буде таким спокійним. Воно буде з пенсіонатом травматології.